Дівчатка мої, всім добрий вечір. Вечеря. На вечерю у мене сьогодні макарошки спиральки, 100 з чимось грам тут. Сарделечка, теж 100 з чимось грам. <coughs> Три кусочка печінки з яблуками. І капуста квашена. І ще у мене є помідорки тут зелені, мариновані. Це я брала на роботу. Залишились. І є у мене такий бурячок з часничком, з майонезом і з волоським горішком. От. От така у мене сьогодні вечеря. Ще у мене є хліб. Хлібчик. Ще є у мене кетчуп лагідний. На макарошки чуть-чуть. Кетчупом. Так. І що в мене ще є? У мене ще є Кока-кола вредна. Найвредніший напиток. П'ю я його дуже рідко. Очень рідко. Ще газировані напитки не бажано употреблять во время мукбанга. Тому що вони гази дуже дають і йдуть назад. Ну, ми будемо пробувати потрошку. Так, ну що, давайте. Будемо вечерять. Капуста. У мене так шея болить, девочки. Если б ви знали. Це просто ужас. Сарделька. Купила 5 штук. Товстунчик називаються. О. Я завжди їх беру, вони по ціні нормальні і по якості хороші. Мені подобаються. Хлопцям взяла по дві, собі одну. Гаряча одварювала. Печінка, оце останні три кусочка осталось, надо доїсти. Яблучко. Бурячок. З чесночком вечором вже можна.
Смачно. Як у вас діла? Як настрій? Як день у вас пройшов? У мене більш-менш нормально. Робота, робота. Як, знаєте, в анекдоті. <clears throat> Каже, так день швидко на роботі пройшов, попробуй завтра працювати. Як щось робиш, так він швидко і проходить день. Думала, що вам розказати? Не знаю, нічого в голову не прийшло. Абсолютно. Борща вже хочеться. Вже давно борщ не варила. Надо подивитися, що там з капустою у нас. Там одна оставалась, може, її вже миші з'їли. Сьогодні такий день. Сонечка хоч і не було, але такий деньок. Спокійний. Сиро, да. Ну, не вітру, ні такого нічого не було. В смысле, не снігу, не дощу. Тут ці печінки смачніше, мабуть, яблука, ніж сама печінка. Дуже добре яблучка. Помідорчики не брала. Щось не хочеться. А, у мене ще є такий кексик. Це сусідка пекла, таке манюньке. Мандаринка. Волосы сначала заколола. Потом <clears throat> воно все стерчить. Розпустила нафіг. Mukbang, поки зберешся все, поки те, сюди, туди. Уже можна і з голоду померти. Зараз я зняла. Время не скажу. Будильник стояв, батарейка сіла.
У мене зараз робота є, мені треба вчительці відправити на Viber Ваніни фотографії, там, де він маленький. Вона ще коли просила? Зараз я сяду, все зроблю. Заплатила сьогодні світло, газ 1600. Не вистачало у мене грошей на моїй карті. Я думаю, зараз я заплачу з кредитки. У мене там небагато на кредитки. У мене ліміт там 6 тисяч, у мене колись було 35. Ну, я пішла в банк і кажу: так, ви мені до 5 оставте, і мені більш не треба. Та от те почала мені там. Я кажу, що не дадуть мені більше. Можуть і не дати. Кажу, ну і не треба. Коли пройшло якесь время, 1000, оп, і ще й там недолги були. 1000 накинули. Я кажу, спасибо. Так я думаю, зараз я з кредитки заплачу. Думаю, який же код? Такий-то. Дає відмову. Потім другий. Опять відмова. Кажу, все. Третього разу не буду. Зараз я з кредитки <laughs> на свою зарплатну перекину і з неї заплачу. Звісно, взяло процент. От, ну, що зробиш? Ну, я не вспомнила, я не знаю. Думаю, може, записала його, той код. Можна його, правда, в Приват24 поміняти. Ну, мені без надобності поки. Ось таке. 1600 з чимось получилось. Світ, газ. Так що я ще не платила транспортировку газу. Ну, у нас небагато, 56 гривень там. Значить, прийшла оця квиташка чи ні? Треба подивитися. Може, я десь її положила. Є люди, що не платять. Ми платимо. Ми платимо. Ну, такі діла. Заплатила сьогодні. Сьогодні і показники передала, бо все не було коли.
Сьогодні цілий день ходила це з шиєю. Ой, це взагалі. Мені кажется, це я спала так було погано. З'їм ж помідорчик хоч один візьму. Ось такі бурі вообще класні. В трьохлітрові банки. Смачно. Бурячок. Що у вас на вечерю? Які смаколики? Бачите, вже день додається, вже скоро буде більше, більше. В якийсь період до півдесятого буде світло. Красота. Так, хватить їсти. Так. Ніж. Добрий кексик.
Фух. Я тільки трошки підсох. Ну тут нічого. З чаєм, от, з якимось компотом. Быстро я повечеряла. А чого быстро, то що мало я вам що розказувала сьогодні. Ми вчора з Сашею як в гості ходили, за нами Лола ув'язалася. І вона оце любить з нами ходить кудись. А я ж переживаю за нею, щоб ще собаки її не загнали десь чужі. <clears throat> От, і ми тож вийшли, вона вперед біжить. А ми: "Лола, Лола", а вона ще швидше вперед біжить. Ах ти ж гамнючка. Потім я така вже, я бачу, що вона вже не вернеться. Така: "Лола, Лолочка, йди до мене, йди, моя хороша, йди". А вона вроді хвостом віляє, така біжить, біжить до мене. Саша: "А ну йди сюди", а вона <laughs> чкурнула опять. Кажу, з нею не можна так. З нею треба ласково, як з жінкою. <laughs> Вона як побіжить опять. Ну, вона нас дождалась, поки ми там погостювали, дождалась. У дворі ми її запустили у двір, бо щоб я не переживала за неї. Вона ото у дворі була. От. І хазяйка потім їй винесла лапу курину, відварену, у них собака, вони варять їм лапи, якраз свіженька лапка. <laughs> І вона їй дала те за ту лапу і бігом додому. Ну, обертається, жде нас, дивиться, чи йдемо ми, чи ні. Умереть не встать. Кажу: "Лола", о, кисла. Кажу: "Лола, мені не можна тебе терять, я буду плакати, ти що. Така собачка золота. Вона у нас молодець. Це миле діло, знаєте, стерилізована собака, це взагалі красота. Кобелі за нею не бігають, <clears throat> не деруться. Обично ж як кобелі між собою ще деруться. Вот. Вообще класно. Не гуляє вона, ну, заігрують до неї хлопці, така що толку. Вона сіла жопою на землю і сидить. Їй це не треба. Ну, то і все. Не треба убивати отих щенят. Та вообще, я ж кажу, милое дело. У мене ніколи не було такої собаки стерилізованої. Це перший раз за життя. Я поняла, яка так вообще класно.
Перед цим я ж розказувала, боже, які цуценята. І вона з вольєра тікає, і на машини лає, і таке щось. І в итоге все не стало собачки. А ви так теж мандаринку чистите, скажіть мені оце, щоб не було на ній нічого. Або, а як по-другому? Не знаю. Як ви чистите? Кислувата вона. Може, після Кока-Коли? Не знаю. Це стакан колись ми купували пепсі на Новий рік. І в подарок був стакан. Вривайся у свята. Ну, вітаміна раді можна з'їсти. Звісно. Це нас теж сусіди вгостили. Мандарини я не купувала. Все, запить. Все. Норма. Наїлась. Тепер головне не лягать. Не лягать. Ходить, сидіть. От. Так що, дівчатки мої, спасибо вам. Я вибачаюсь, може, не такі цікаві мукбанги, як поначалу, тому що я щось про себе цікаве розказувала. Ну, не знаю, може, щось я ще згадаю, може, ви щось питаєте. Може, якась тема або питання наведе мене на щось цікаве. Ну, я ще подумаю, що вам розказати цікавенького. Щоб було цікаво дивитися. Все. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Бережіть себе, щоб все було добре і у вас, і у нас, і скрізь. Все, цілую, люблю. Пока-пока.